Талант чи все ж таки е, набуті знання важливіші за талант?
Матерія починає існувати тільки тоді, коли ми е, звертаємо увагу на щось. Наприклад, мені нічого не треба, я хочу, щоб ти здох. Ну, наприклад, <laughs> це не медіабельний випадок.
І ви з блокнотиком записуєте про дитячі травми. Чи це так, чи не так, і хто ваші клієнти?
Дивана немає. Добре, є кушетка, але <laughs> про, про це пізніше розповім. Навіть при цьому сторони сварились, розходились і казали, що все, припиняємо, угоди не буде.
Просто мені може не подобатися відповідь, я буду їх ховати?
В залежності від того, що я думаю і що я відчуваю, я і такі рішення приймаю, і такі дії роблю.
Проблема є. А дуже часто власники бізнесів або не бачать її, або не хочуть бачити, що також нормально.
Має бути запит. Якщо немає запиту і все влаштовує, не треба чухати там, де не чухається.
Вітаю вас в програмі «Жінка на мільйон». Я Ірина Татаренко. А в нас сьогодні прекрасна гостя, неймовірна жінка Євгенія Розумна. Вона бізнес-коуч та енерготерапевт. Ми будемо говорити про бізнес, про енергію і взагалі ми сьогодні будемо з'ясовувати, як це між собою мечиться, конектиться, і будемо ламати, мені здається, багато стереотипів.
Поламаємо з задоволенням.
А перше питання просто з цікавості. Євгенія Розумна. Розумна – це ваш псевдонім, такий яскравий, впізнаваний, чи це ваше прізвище?
Ні, це моє прізвище дівоче, причому я його не змінювала.
Воно вам допомагає? Чи зазвичай знайомство починається, як і в мене, з запитання про прізвище?
Ні, вже давно не питали. В школі заважало, бо казали, якщо не вивчила урок, повинна відповідати по своєму прізвищу.
Але зараз навпаки, мені здається.
Так. Я думаю, ну, я не можу сказати, що страждаю <laughs> від такого прізвища, навпаки.
Я готувалася до інтерв'ю, і я прочитала не одну розмову з вами. Мене дуже цікавила фраза, як охарактеризовуєте вашу місію. Я хочу, щоб якомога більше людей усвідомило себе творцем своєї реальності, адже життя не трапляється з нами, ми самі створюємо його. Фраза яскрава і дуже промовиста. Скажіть, будь ласка, коли ви усвідомили, що ви розбудовуєте самі свою реальність?
Ви знаєте, не дуже рано усвідомила, вже після сорока точно, і після певної роботи, проведеної з собою. Тут, знаєте, така історія, що Останнім часом багато де пишуть, що нові закони квантової фізики, вони вже частково доведені, і вони якраз нам кажуть, що е, матерія починає існувати тільки тоді, коли ми е, звертаємо увагу на щось. Тобто взагалі Всесвіт – це енергія, хвилі, частоти, вібрації. І з цієї хвилі утворюються частинки матерії, коли хтось починає спостерігати. І є навіть таке, можливо, ви чули, ефект спостерігача. І це доведено, досліджено. Що це означає? Що існує тільки те, на що ми дивимось. І ми вибираємо, на що ми фокусува-, на чому фокусувати свою увагу.
Мгм. Тобто існує тільки те, що я бачу, а те, що я не бачу, навіть якщо я читала, не існує.
Не існує. Не існує.
Мене це взагалі дуже класне виправдання <laughs> для дуже ба-, для дуже багатьох незнань.
Так, ну так, так і є.
Але що сприяло вашому захопленню, бо ви з великого бізнесу, за освітою ви фізик?
Гуман... У мене, ні, у мене гуманітарна освіта, е, всесвітня історія, перша спеціалізація, друга перекладач з англійської. Але так сталося, що якраз через знання англійської я рано, потра... ну, в молодому віці потрапила в великі міжнародні компанії, і, по суті, я двадцять, більше двадцяти років пропрацювала в консалтингових міжнародних компаніях, де представляла інтереси інших великих міжнародних компаній, таких як Coca-Cola, Ernst енд Young, Nestlé, дипломатичних місій, Посольство Європейського Союзу в Україні, Європейський банк реконструкції та розвитку. І там одна з моїх основних функцій була, знаєте, як в перемовинах важливих на контракти багатомільйонні, там три, п'ять, десять років тривалість цих контрактів, представляючи інтереси цих міжнародних компаній, робити ці перемовини такими, які б привели до укладення угоди. І з одного боку були, наприклад, європейські дипломати, а з іншого боку наші бізнесмени, власники великих офісних будівель. І це як два різні світи. І тому, крім того, що треба було перекладати, треба було перекладати не тільки мову, але й думки, тому що мислення зовсім різне. І ще тоді я зрозуміла, що мислення багато на що впливає. І ще працюючи там, у, у цьому бізнесі, я почала вивчати коучинг, вивчилась медіації, це досудове вирішення суперечок, спорів. І, по суті, вже в якийсь момент я зрозуміла, що мені не дуже цікаво працювати з бізнесом отак, консультантом з нерухомості комерційної. І зараз я працюю з бізнесом, але в іншій якості вже.
Ви сказали, що в тих перемовинах для того, щоб отримати контракт на дуже високі цифри і важливі угоди як бізнес, так і, ну, як для бізнесу, так і, я так розумію, на державному рівні, бо це важливі компанії, з якими важливо тримати зв'язок. Потрібно не тільки вміти чути, слухати, доносити свої думки, але й вміти їх читати. Що маєте на увазі?
Читати, мабуть, не читати, а, знаєте, от людина, скажу так, якби, наприклад, мене не було е, в перемовинах, і люди спілкувались напряму, навіть знаючи одну мову, людина каже щось таким чином, що інша людина не розуміє суті і інтерпретує це якось по-своєму. І там дуже тонкі моменти, які треба, ну, знаєте, як на ципочках потанцювати, щоб все склеїлось. І я, по суті, розуміючи, що важливо для, для однієї сторони, я це транслювала іншій стороні так, що вона могла це сприйняти і могла е, відчути, що да, мені це підходить. І навпаки, тому що дуже різне мислення. І е, було не раз, що навіть при цьому сторони сварились, розходились і казали, що все, припиняємо, угоди не буде. А потім я як знов потрошку там з одним поговорила. Це і є медіація, до речі. Я тоді ще не знала просто, що я роблю саме, <laughs> що я працюю в тому числі медіатором, потім дізналась. І оцей процес дуже тонкий, він є необхідною умовою для того, щоб такі сторони і на такі суми домовились, довірились одна одній, і відбувся цей контракт. І тому такі угоди могли тривати рік. От перемовини, підготовчі документи, вивірення всього, перевірки всі рік і більше. І весь рік я супроводжувала клієнта і робила там все, щоб ця угода відбулася. Тому ця професія медіатора, вона дуже популярна в Америці, наприклад, в Європі, і в нас також стає все більш популярною. Тому що, знаєте, іти до суду, наприклад, щось вирішувати не завжди потрібно. Якби люди вміли почути один одного, то багато судів би не було потрібно. Тому що люди не вміють чути. От вони своє, знаєте, наполягають на своєму і не чують, що їм кажуть, і чи не хочуть чути. І людина, яка посередник, яка вміє оці всі тонкі штучки, речі відчувати, може зробити так, що дуже, дуже швидко ця сварка умовно закінчиться, чи непорозуміння.
Що для цього важливо? Бо е, я, ну, ця професія тільки набуває в нас популярності медіатора. А тут важливо талант, чи все ж таки е, набуті знання важливіші за талант, е, почути і донести. Але ж часом люди ж не хочуть чути, <laughs> як їх переконати.
Є певний алгоритм, тобто знання теж потрібні, але е, оце тонке відчуття, е, воно не менш важливо, тому що я робила цю роботу, ще не знаючи про медіаторство, не навчаючись цьому.
Мгм.
Це е, здатність відчувати оці напівтони і розуміти, що важливо для кожного.
Мгм.
Тому що є випадки, коли не піддається, ну, умовно, медіації ситуація, коли, наприклад, мені нічого не треба, я хочу, щоб ти здох. Ну, наприклад, <laughs> це не медіабельний випадок. То є медіація сімейна, ну і часто я теж проходила цю частину медіації, коли люди розлучаються, є діти, є майно, це досить складний процес, і ну, нікому не вигідно доводити до суду, і тому часто люди намагаються якось це досудово вирішити. Але є ситуації, коли не, не ніякі логічні, сказати, аргументи не працюють, коли одна із сторін ображена, і ні, я нічого не хочу, я хочу, щоб його, йому було чи їй якомога гірше. Цей кейс не піддається медіації. Ну, тобто є і таке, не треба тоді витрачати гроші, час. Але якщо все ж таки сторони мають якийсь інтерес, кожний свій, то домовитись завжди можна. Просто питання, як знайти правильні ракурси, як, знаєте, загладити оці гострі кути.
Можна сказати, що з цієї роботи випливло ваше бажання розвиватися в цьому напрямку і працювати з енергіями.
Так, абсолютно.
І розкажіть більше про роботу з енергіями в бізнесі, бо мені здається, це ми зараз говоримо, ну, про, ми говоримо про речі, які погано мечаться. Енергії, ми звикли, що це щось ефемерне, і бізнес, де це щось те, що можна потримати в руках і ще й порахувати.
Да, порахувати, да, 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 да. Да, тут дві частини є. От ті інструменти, з якими я працюю з бізнесом зараз. Частина інструментів направлена на те, щоб швидко і безпечно поговорити з підсвідомістю людини. Тому що насправді всі відповіді є всередині кожної людини.
Мгм.
Ніхто краще за вас не знає, що для вас спрацює.
Просто мені може не подобатися відповідь, я буду їх ховати, топити.
Просто є, є, да, є набір, знаєте, якихось блоків, упереджень, переконань, які в нас, знову ж таки, в підсвідомості і які формують наші реакції всі. От, наприклад, є якась подія, стається подія, І потім моя реакція на це. Так от, між подією і реакцією завжди е, полягає моя інтерпретація. Тому що на одну і ту саму подію хтось образиться, хтось злякається, хтось взагалі не помітить і, і, і все. І хтось скаже «та». І дуже різні реакції на одні й ті самі події саме через оцей унікальний набір упереджень, переконань, травм які, якихось. І це все, воно в підсвідомості, і ми його не, ем, не можемо осмислити. Логічним мисленням дістатись туди неможливо, але воно нами керує. І виходить, що мною керує те, чого я не усвідомлюю. Сталася подія, я якось для себе це вирішила, що мені це образливо, чи я розізлилась. Потім виникає емоція певна, і потім я роблю дії. Так ось, знову ж таки, таким чином мої думки і мої емоції формують мою реальність. Тому що е, в залежності від того, що я думаю і що я відчуваю, я і такі рішення приймаю, і такі дії роблю. І якщо щось не подобається в бізнесі або в приватному житті, це означає тільки те, що я маю почати думати по-іншому.
Мгм.
Коли я починаю думати по-іншому, я починаю вчиняти по-іншому і е, інші рішення приймати.
Як відбувається е, сесія з вами? Бо наразі мені а, здається, що це відбувається на, як ми бачимо всі в кіно, а, на тахті у психолога, а, і ви з блокнотиком записуєте про дитячі травми. Чи це так, чи не так, і хто ваші клієнти?
Дивана немає. Добре, є кушетка, але <laughs> про, про це пізніше розповім. Е, хочу розказати про те, як я працюю з бізнесом. Е, це може будь- бути будь-який бізнес-запит, будь-яка компанія, е, яка хоче щось змінити, чи е, яка, наприклад, ну, не вдається досягти фінансових якихось цілей, або питання, чи відкривати якийсь новий напрямок, чи навпаки звужувати компанію. Коли між відділами якесь непорозуміння, треба, щоб робоча група працювала е, гармонійно. Тобто я працюю з власниками бізнесів і з топ-менеджерами, е, з людьми, які приймають рішення. І е, як виглядає робота, як виглядає сесія, ви запитали. Е, один з інструментів бізнес-розстановки на метафоричних картах у мене.
Мгм.
Це може, можливо, зараз виглядати якось, це взагалі не про гадання і не про карти як карти. В даному випадку це використовується як якоря, коли викладається ситуація, от клієнт приходить з запитом якимось, І е, є спеціальний алгоритм, е, як гармонізувати все, що відбувається в компанії, в бізнесі. І карти використовуються, це можуть бути геометричні фігури, наприклад. Е, це для того, щоб змоделювати ситуацію, яка зараз є в бізнесі, і щоб власник подивився, наче збоку на це. Тому що коли людина всередині ситуації, вона не здатна побачити стратегічно цілісну карті- картину. А так вона дивиться збоку на це і спрацю... І отут, коли я, я не, наче не про себе кажу, а я дивлюсь на карти чи на фігури і е, е, розповідаю, що я бачу, як я бачу цю ситуацію. В цей момент е, і виходить підсвідомість, оці глибинні е, штуки, які нами керують, тому що я наче не про себе кажу, а там, ну, є якась там картинка, якийсь розклад. І, наприклад, що можна діагностувати в цьому методі? Жодного разу не бачила, щоб людина ставилась до свого бізнесу просто як до бізнесу. Завжди є якісь склейки а, і проекції. От власник часто сприймає свій бізнес як дитину, або як батьків, або як партнера свого.
Мгм.
І, відповідно, всі бізнес-рішення, вони трошки не бізнес. Тому що до дитини, наприклад, не використовуються бізнес-підходи, правда? Там інші механізми зовсім працюють. І ми прямо в розстановці розліплюємо ці контексти, виводимо ці особистісні проекції на інше поле і залишаємо чисте бізнес-поле. І людина там бачить зовсім інше рішення одразу тут же на сесії. Чи, наприклад, бізнес завжди прагне виконувати те завдання, яке йому дали на початку. От власники чи власник створювали компанію і мали якусь основну ідею, навіщо це їм.
Мгм.
І е, ця компанія буде, бізнес буде виконувати цю першу ідею постійно, поки її не змінити. А можливо, вона вже не актуальна, чи вона вже виконана. Просто, ну, бізнес – це як організм, це як сутність теж жива. І е, ми тестуємо це Д Н К бізнесу, так зване, яке воно було, чи актуальне воно зараз, змінюємо, актуалізуємо його на зараз. І відразу зміни відбуваються в компанії. От, ну, просто неймовірно. Такі методики є зараз новітні, які, вони досить нові, але вони випливли з тих всіх класичних розстановок по Хеллінгеру, як то, якщо хтось чув, емоційно-образна терапія. Це все е, були як істоки для цієї методики в тому числі. Взагалі, е, оцих Занять там декілька десятків, і все на різні теми, і всі дуже корисні. Це є один там чи два приклади навела. Там можна тестувати взагалі, тестувати, от на цьому полі розкласти що завгодно, і тестувати, чи цей продукт виводити на ринок, чи ні, по якій ціні, чому, як ринок бачить цей бізнес і услуги, і товари, чи ринок реагує, якщо ні, що треба додати, що змінити, щоб ринок почав бачити і хотіти купувати. Тобто в цих розстановках, наприклад, це теж одна з... Чи співробітників, чи зберігається здорова ієрархія, чи кожен на своєму місці, чи нові кандидати, які буде найкращі для компанії. Тобто в цих методиках це все видно на, скажімо так, на аркуші. Да? Не треба витрачати гроші, пробувати, а давайте ми це зробимо, запустимо те. Вже тут все це видно.
А, е, але тут такі моменти, для того, щоб отримати консультацію в лікаря, потрібно зрозуміти, що проблема є. А дуже часто власники бізнесів або не бачать її, або не хочуть бачити, що також нормально.
Угу.
Чи є якісь дзвоники, які мають спрацювати, і, прослухавши нашу розмову, людина зрозуміє, що sorry, це ж про мене, <laughs> треба підчитати.
Угу. Має бути запит. Угу. Якщо немає запиту і все влаштовує, не треба чухати там, де не чухається. Да? Ну, це не мої клієнти, у кого все гаразд. А дзвіночки які? Що тільки розуміння власника мені не подобається, як зараз все є. Мені не подобається, куди це йде. Або я не розумію, чому я не можу досягти того і того. І коли вже логічні всі засоби використані, і вони не спрацювали, коли використані всі методики бізнес-аналітики, да, свот-аналізи, там, в цьому я теж дуже добре розбираюся, але це не те, що я зараз... Я не бізнес-консультант в класичному розумінні. Я якраз працюю з бізнес-запитами альтернативними, такими не класичними методиками. Тобто це відчуття власника, що щось іде не так, і я хочу це змінити. І я вже все зробив, що я знаю, і воно не спрацювало. Але да, має бути запит і має бути готовність з ним попрацювати, тому що це не одна сесія, це якась проектна робота. Ну, залежно від запита, це, ну, мінімум місяці два роботи має бути. І от оці бізнес-розстановки – це один тільки з методів, а взагалі, коли я працюю з бізнесом, я комплексно беру цей запит і всі інструменти, які у мене є, а їх досить багато різних, я... Тобто немає якогось стандартного алгоритму. Я маю зняти запит, зрозуміти, в чому проблема, що треба, що не влаштовує.
І потім я йду і вибудовую індивідуальну схему роботи, підбираю інструменти найкращі для кожного випадку. І е, в тому числі в цьому пакеті є і послуги медіатора, але всередині компанії, якщо там між співробітниками якісь непорозуміння, між відділами, або е, клієнти, постачальники, тобто ну, все, що стосується цього бізнесу, це теж я допомагаю покращити оці конфліктні якісь ситуації, е, вирішити. І потім в процесі бізнес-розстановок завжди випливає все ж, ми, ми казали, да, ми творці реальності, тобто чому бізнес іде не так, як хочеться? Тому що власник чогось не бачить, і щось йому блокує, якісь рішення чи якесь бачення, і, і все одно приходить до того, що вспливають якісь внутрішні блоки, якісь упередження, переконання. І тому там теж треба робота з, персонально з людиною. Це вже йде у нас як індивідуальна трансформаційна робота, мій супровід людини як, як людини, не як бізнеса. І тут вже з'являється е, кушетка, <laughs> але не в розумінні, е, не в розумінні класичної психології, розкажіть мені, давайте ми будемо три роки обговорювати, які у вас дитячі травми. Ні, тому що я за швидкі методи, новітні, безпечні і ефективні. Так ось, кушетка для чого? В персональній роботі я використовую е, такі практики, я не знаю, чи ви чули, Access Consciousness, є так, така набір інструментів, скажімо так, і е, там є тілесно-енергетичні практики. Я, людина лежить, я торкаюсь певних точок на голові, певних комбінацій. В цей момент мозок глибинно розслаблюється і не заважає спілкуватись з е, суттю людини. Да? Ну, можна це по-різному називати, внутрішнє знання, підсвідомість, суть. І е, людина перебуває як між сном і яв'ю, да, на коли мозок на оцих хвилях е, розслаблених. І тоді можна буквально за одну, за декілька сесій знайти оці корньові переконання, від яких це дерево розростається, е, яке заважає. Тобто не кожний листочок роками вишукувати, а одразу все дерево вийняти, яке виросло не з того коріння, скажімо так.
Як погасити на побутовому рівні конфлікт, це більш-менш зрозуміло, просто перепросити. А як погасити його в офісних умовах, бо це трошки інший level, інші декорації, інші умови.
Ну, саме тому і потрібно е, якийсь час, там два місяці хоча б, щоб е, зрозуміти, що не так. Конфлікт – це що? Це коли людині е, ну, не врахувало його інтерес якийсь, чи його десь притиснули, чи, знову ж таки, непорозуміння на рівні якихось інтересів, да, конфлікт інтересів. Знов та, та ж медіація, зрозуміти, що тобі важливо, а що тобі, що спільного, чи є спільні якісь точки. І ну, це певний процес, який вирішується алгоритмом медіації. Коли відбувається оця практика тілесно-енергетична, як я сказала, розслаблюється глиб, глибинно мозок, і ми з людиною спілкуємось і прибираємо все, що заважає, і завантажуємо той ресурс, якого не вистачає. І е, в цей момент через мене, в мене є здатність проводити ті енергії, які потрібні кожній людині, яких не вистачає людині, наприклад, щоб отримати якийсь додатковий ресурс, наповнитись і вже з повними силами йти і робити те, що хочеться. Тобто ми не тільки прибираємо те, що заважає, ми натомість завантажуємо е, ті ресурси, які заповнять оце звільнене місце і дадуть людині оці сили і натхнення йти і робити по-іншому, робити по-новому, мислити по-новому і вибудовувати своє життя і свій бізнес вже на нових засадах, принципово і якісно нових.
Євгенія, дуже дякую. Я сподіваюся, що наша розмова допоможе в офісах менше хлопати дверима, а вирішувати свої проблеми, а в ставленні власника і бізнесу вибудовувати здорові стосунки, в яких не буде тих проекцій, які нікому не потрібні.
Я теж на це сподіваюся. Дякую вам, було дуже приємно з вами поспілкуватись.